сімнадцята година, шістнадцяте липня, з нуля годин сімнадцятого липня вже починається механізм штрафів. Одразу хочу сказати, е, я хочу всіх заспокоїти, на моє особисте переконання, для більшості громадян штрафи не будуть застосовані, навіть якщо ви не виконали вимоги по оновленню військово-облікових даних. Чому? Ну, перш за все, хочу нагадати, що за порушення законодавства про військовий облік, про мобілізацію передбачена відповідальність стаття двісті десять, двісті десять з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення. І в примітці до двісті десятої статті вказується, що ці статті не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного, резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, банками, базами даних, держателями і так далі. Тобто, територіальний центр комплектування в особі керівника може скласти постанову про притягнення до відповідальності за неоновлення військово-облікових даних лише після того, як працівник Т Ц К перевірить, чи міститься ця інформація в інших реєстрах. Це офіційна позиція Міністерства оборони, тому що її підтвердила заступниця міністра з цифровізації Катерина Черногоренко. І підсумувати, якщо є реєстри, наприклад, бази Міністерства освіти, є міграці-, реєстри міграційної служби, є податкові реєстри, є мін'юстовські реєстри, є пенсійного фонду, нарешті реєстрація актів цивільного стану, прикордонна служба, судова влада. Реєстрів дуже багато. І тому для того, щоб скласти постанову про штраф, треба з'ясувати, що в цих реєстрах немає даних про призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Тому в більшості випадків інформація буде. Підсумовую, якщо Міноборони, як держатель реєстру, має можливість отримати персональні дані з інших електронних ресурсів, то відповідальність за порушення правил військового обліку чи закону про мобілізацію не настає. Я вже не кажу про інші підстави. Наприклад, понад шістдесят діб особа перебуває там чи менше, більше, лікування, тривале відрядження, інші якісь такі обставини, які фактично усувають можливість констатації наявності складу правопорушення. Тому хочу всіх заспокоїти. Лише якщо особа, наприклад, умисно подала викривлені дані, не може обґрунтувати, чому вона не виконала вимоги закону. От на цих осіб буде застосовуватись штрафні санкції. Всі інші, я вас запевняю, ну, на моє переконання, дев'яносто п'ять відсотків штрафи застосовані не будуть. Це по-перше. Але по-друге, Потенційна можливість зберігається. Тому е, моя порада з приводу оновлення е, Реєстр Плюс, вона все-таки е, актуальна, тому що ви хоча б будете знати, наприклад, сімнадцятого, вісімнадцятого липня, дев'ятнадцятого і так далі, в якому ви стані, в якому ви статусі е, в державних реєстрах. Ця інформація прийде вам в Резерв Плюс. На сьогодні все.